Всім привіт, друзі! І сьогодні ми проведемо рум-тур до нашої кімнати. Сьогодні ми вже приїхали, ви бачили. І зараз будемо показувати, яка у нас кімната.
Ви бачили, як ми вночі приїхали, Зас...
Так.
е, заселилися, але ми вам не показували нашу кімнату.
Оце наша кімната. Йдемо на перший поверх.
Наша кімната де? На другому поверсі.
дванадцять. Ви дванадцять.
Ага.
Так. Йдемо.
Покажи коридор ось цей. Спочатку.
Окей, коридор.
Цей тут.
Так. Це коридор.
Тут у нас є зеркало.
І тепер йдемо показувати нашу кімнату.
Кімнату. Це хто? Подружка твоя?
Так.
Так, наш номер.
Тут спить Ернест.
Так, двері.
Ми з мамою. Тут мамин.
Такий маленький номер у нас.
Так. Тут мамин брат спить, а тут ми з мамою.
Так, тут ми розкидали книжки, бо ми будемо робити уроки.
Уроки.
Зараз. А там що в нас?
Шкаф.
Тут шкаф?
Йдемо.
Кладовка?
Ванна. Короче,
То є ванна, туалет.
я хочу сьогодні помитися.
Покупатися, добре? Покупаєшся. Виключай світло. Зараз ми приступаємо до уроків.
До уроку. Так, зошит. Так, сто двадцять три.
Пенал.
Так, пенал є, табличка множення є, зошит є.
Ну все, ми йдемо робити уроки, зробимо уроки і покажемо вам далі щось.
І, Х,
Їхніх щупальцях.
Ч, У, П, А, Л,
Щупальцях. Л. Цях.
С, Я,
Містяться. Ми пишемо диктант. Пишемо, пишемо.
Місяця.
Написала?
М.
Містяться.
І. С.
Місце.
Т.
Ти. Я.
Я.
Містя. Ся.
Чекай!
Не влазить там. Сюди переносиш.
Чекай, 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 чекай. Це я.
Не це я. Що ти там написала?
Ци.
Містять. Ся.
Си. Я є.
Е, пекучою.
Кучу.
Пекучою. Пекучою. Речовиною. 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 Ні, речовиною.
Речовини. Рече.
Речо.
Ре. Шо.
Чо. Ви.
Вини.
Но.
Но.
Ю.
Ю.
Крапка. Кінець диктанту. Скільки ти написала? Добре. Це і це. Добре. Зараз приступаємо до математики.
Так.
Заходіть.
Притрушує білою пудрою зелене листя осоки, осонки та на олопі, а вже, вже красується золотий чаю в гості до самої весни. Ранок теплий сонце чекає, дихає. Всім привіт! І сьогодні ми робимо тістечко.
Всім привіт! Ми робимо
Кексики, бабечки.
Ну,
Борода машина.
Цілу
Всім привіт.
Засипайте.
Цілу.
Та засипайте цілу. Робіть же.
Ой, боже мій, як багато.
Ті от пачечки запхайте назад в ті пачки, щоб вони вам не мішали.
Ага. Подивись, що там. Добре, немає посипки.
Ого.
Після того нам треба е, десять мілілітрів олії.
Після того виходить на дві пачки двадцять.
Да.
Добре, наливай в кружку. Заливаєте.
Олія вже є.
Це олія.
А то що, міліметри?
Мілі... То то міліметри.
Так, і Надя молоко наливає.
І кілометр молока наливаєш.
Скільки грамів?
Е, то міліметр молока і кілометр молока.
А там, там два сто грам.
<laughs> двісті грам
Ну.
Так.
у стакані.
Тримати?
Ну.
А молока скільки треба?
Так само.
Так само?
Да. Скажете, коли стоп.
Добре. Треба було дати дідові робити бабечки.
Ну, або тут, ну, замість молока пиво.
А, мілі, а міліметри менше?
Наливай, Надя. Так, яйце тепер розбивайте. Вмієте розбивати?
А можна вилочка?
Не треба, ні. В кружку вдар його просто.
Не треба. А,
Вмієш? О, і тепер яйце давай. Добре. Молодець.
як воно за його нема.
Цукор треба чи не треба?
Е, цукор не треба. Молока, оце вам мука посолоджена. Мішаємо.
А, пудра, так?
Ну, то бери тут то.
На, ти мішай. До густого.
Блендер.
Щоб було.
Угу.
Е, ну, бо я не хочу. <laughs> Я буду.
А ні, та, ти візьми поки той черпачок, щоб розливати.
Та блендер возьми.
А посипку для начала ще треба.
Ага, ще посип.
Ми хочемо одну посипку так і одну так наверх, щоб вийшли отакі во.
Ау, вау. А вони і так вийдуть такі, бо ви їх дасте, дасте всередину.
Надя файно розмішає.
Я знаю, як треба мішати.
Та не тисни, потім спробуй дірку зробити, бо тому <laughs> у, у миски.
Діду, давай попробуєш.
Давай я тепер.
Давай, давай, Надя, давай.
На.
Крути, крути.
Ой!
А возьми блендер.
Тяжко.
Той.
Можна ще трохи молока додати, правда?
Треба.
Ну. Дай, налий трошки в кружку.
На кружку?
Або туди налий чуть-чуть.
Туди налий.
Давай.
Там є тому.
Та ще, ще трошки.
Там у туалеті
Стоп.
Все.
порошок.
Добре.
Надя, там у туалеті порошок є.
Наша мені.
Там <laughs>
<laughs>
Наша викидай мені.
Стиральний.
там і шампунь, і порошок, як що йде засипай.
Ну, щоб ви дітей потравили в школі?
Так, на, ану мішай. Я поки буду пудру додавати. Оцю.
Угу, давайте, додавайте. Кольорові ті, так?
Пімпочки.
Як гарно.
Добавляй всі, бо вони не приклеються потім зверху.
А ми зверху ще маємо одну посипочку.
Ще одну сюди засипайте, ще одну пачку.
Ще? А мама, ти має...
Та, вони зараз будуть рости і самі повилазять.
А, мама, ти маєш ще таку гарну теж пачку.
Ну, мама має теж?
На другу ти залиєш.
А Віта ще підказує, що треба.
А мама не має пасхалю.
Ставте лайки за їхні старання, за те, що вони стараються.
Так, на ні.
А воно наверх як наклеїться? Як вони будуть сухі.
Нормально, типа накладаємо, а потім оце наверх. Типа вер- наверху буде інше.
Ага, ну, ну.
Все?
Буде класно.
То я візьму ложечки там, а не черпачки.
Ой, так. Треба фольгу.
І вона знає, а повний дає, вона знає.
<laughs> Давайте, заливайте.
Але якщо давати повні, вони будуть.
Та, та, хватить, вони
По
Якщо,
виростуть.
половину.
Не виростуть.
якщо давати повні, так, отак от, то вони почнуть розбухати, так, знаєш, красиво.
Тому буде сорок, ну а як? Не.
Та, але чи їх хватить?
А потім на брусанку сямуля і буде горіти.
Треба, щоб вам тіста хватило. Потім добавите. Давайте по половинці, а потім, якщо що, добавите там, де буде менше. Скільки у вас там формочок?
двадцять, е, в одній пачці два, дванадцять, а разом то двадцять чотири.
двадцять чотири, добре.
Я математику знаю.
Добре.
Віта підказує.
Чекайте, той вінчик треба забрати звідси.
Ложкою підчищайте тісто.
Дивіна!
Ну, що я зроблю, якби його не забрали, а він мішає? Дивіться, скільки тут тіста на ньому лишилося.
Тісто, а не кісто. Я ліпше знаю.
Тісто, а не кісто.
Тісто. Ну так я так і сказала тобі тільки що ж. Ти який Надя робиш?
А ну, а, а ну,
Надя, не давай багато, доця. Добавити потім.
Ми тут два очі.
Аніта, Надя, а ну угадайте загадку їм, але хто знає, ми це не
А.
Чекай, не відволікай їх.
підказували.
А як ми тоді маємо сказати?
Е, якщо я відгадаю сто злотих.
Без рук, без ног, і не чоловік, а малює.
Що?
Без рук, без ніг, не людина, а малює.
Ну так телефон.
Ні, не телефон. Як телефон буде малювати без рук?
Хто знає, то не говорить.
Добре, наповняйте, наповняйте і думайте.
Е, без рук і без ног, але малює.
Так.
І не людина.
І не людина це.
Малюнок.
Малює.
Малюнок.
А ти сам знаєш, що це?
Не знав, я б вам не додав.
Я теж знаю.
І мама знає, і Давіна би не не казала.
Я знаю, що це.
Скажи.
Я не можу вам сказати, бо я зайнята. Без рук, без ніг, не людина, а малює.
Я людина малює.
Угу.
Татуашка! А, ні.
<laughs>
Кислушка. О, от.
Кісточка? Псяча?
Ні, оце во пензлик.
Пензлик. А як
Правильно?
Де?
він малює без рук?
Ну а як? Сам малює.
От так. Посипайте скоренько.
А, ну да, точно я забула. На половину.
<coughs> Дай їй трохи і тобі трошки.
То на руку треба.
Давайте. А, ні, це все одно породи. Посипайте, щоб гарно було.
Це вкусно.
І давайте швиденько, бо вони.
А то буде, знаєш як? Е, Що на, в, типа, начинка інша, а, всер...
Угу.
а наверху інша.
Угу.
Остальне можемо з'їсти.
На скільки то хвилин треба ставити?
двадцять.
Там пише.
На двадцять, так?
Ну, можете перекурювати ті два.
Ні, чуть-чуть більше до кожного, щоб було гарно.
Ну все, бо зараз зараз розклеїть.
А тепер дивіться, що у нас вийшло.
Ну, тепер дивіться, що у нас вийшло.
Ану, показуйте.
Файно?
Кусайте їх. Як вони вам? І слухайте, я пробувала, таке класне.
Угу.
Дуже смачні.
Угу.
Ану, покажи всерединці.
Кольорова.
М-м-м.
Ой.
Ну, Надійка, ти покажи.
Так, як було заплановано.
М-м-м. Дуже вони дуже смачні.
Угу.
Правда?
Ага.
М'ягесенькі такі.
Рекомендуємо.
Клас. Напекли ви скільки? двадцять п'ять штучок, так? двадцять чотири.
А, я нарахувала.
двадцять чотири ми з мамою доробили решту.
Ага.
Ви спек... ви п'ятнадцять запхали перший раз, і ми тепер другий раз запхали ще.
п'ятнадцять. Ну, шість, двадцять чотири, це дванадцять плюс дванадцять.
Так що. Ага.